Вітаю, друзі! Мене звати Анастасія. Я сьогодні починаю відео з приготування бельгійських вафель. Я їх вже давно не готувала. Раніше у мене був рецепт на моєму каналі. Сьогодні продублюю рецепт у інфобоксі під відео. Бажаю вам приємного перегляду!
Друзі, хочу вам показати, це тиждень, як росте цибулька вдома. М'ята моя пропала, я її приберу і горщик лишу, щоб сюди посадити іншу квітку. А ось так виросла вже цибулька. Ось ця вже позеленіла. І тут, бачите, яке пір'я. Це за тиждень роботи цибульки. Ось ця вийшла остання. І ось тут, бачите, дві такі вони менші. Вони вийшли останні. Всі інші дуже добре повиходили. А, і ще ось тут, ось тут, бачите, пізніше виходить. Можливо, я її глибше посадила, не знаю. Можливо, вона довго спала, тому ось вона виходить. Ну і ця квітка наче прижилась. Ну ось, але мені здається, що вона трошечки опустила ось це листячко. Ну, нормально. Тож, поки експеримент триває нормально. Друзі, ваші діти вже написали листа до Санта-Клауса, або до Діда Мороза, або до цього магічного чоловіка, який приносить подарунки під ялиночку. Я роздрукувала ось такі листочки, знайшла, буквально просто вбила в гуглі лист до Санта-Клаусу, і ось мені видало кілька малюнків, я вибрала один з тих, який мені сподобався, і роздрукувала. Тож сьогодні мої діти будуть малювати, писати лист до Санта-Клауса. У мене сьогодні буде такий святковий вечір, такий магічний, традиційний, коли діти пишуть листа і ми відправляємо їх до Санта-Клауса. Ну як відправляємо? Вони віддають мені, начебто, щоб я їх відправила, а я вже роблю свою справу. Тож діліться в коментарях, як ви це робите. Чи є у вас така традиція робити, писати, малювати листи до Санта-Клауса, чи це просто е, якісь розмови або якісь інші традиції?
Завітала в свій улюблений магазин китайських товарів <laughs> і е, вирішила поділитися з вами атмосферою, яка знаходиться в магазині. Зараз продаються ялинки, декор, і я дуже люблю просто прогулятися, насолодитися цією красою. Ну і, а вже ж, ділюся з вами, як <laughs> влаштовують декор і що продають в китайських магазинах в Іспанії.
А ще, друзі, я сюди завітала, щоб купити деякі речі для адвент-календарів. Насправді в цьому магазині вже є готові адвент-календарі, в які можна просто покласти речі, які ви хочете подарувати, або смаколики для дітей. І все. До речі, зараз я їх вам хочу теж показати, до прикладу, які можна купити вже готові адвент-календарі.
Друзі, прийшов час зробити адвент-календарі для своїх дітей. Я вирішила, що для старшого сина хочу зібрати е, ось такий е, чохол з інструментами. Він вже дорослий, йому в грудні виповнюється чотирнадцять років, і я хочу, щоб в нього вже був свій е, набір інструментів. І, ну, а вже ж цукерки, малюку деякі машинки, деякі ось такі ось іграшки. Це у мене старшому сину, і молодшому, і цукерки, і все таке інше. Я ще потім буду докупляти. Наразі, на початок, у мене ось такий набір. Купила ось такі конверти. Я сюди буду запаковувати подарунки. А ось це у нас в Алді продаються ось такі набори. Ось бачите, тут є вже роздруковані цифри, є ось такі різні фігурки, які можна приклеїти до ось таких конвертів, щоб не розмальовувати нічого, просто зібрати, приклеїти і все. І буде ось такий красивий новорічний набір адвент-календаря. Я думаю, це така цікава ідея. Не знаю, що в мене це з цього вийде, зараз буду цим займатися. <laughs> А вже ж збирати інструменти для е, подарунку було найважче, тому що я в них не дуже розбираюся. Але для початку сину старшому на перший період, далі він, можливо, сам собі щось буде докупляти. Я думаю, це цікава така історія. Тож ви можете теж взяти собі на замітку, що для дітей, якщо у вас вже дорослі діти, і ви хочете зробити якийсь такий подарунок, то не обов'язково класти лише цукерки, а можна ще і зібрати ось такий адвент-календар з інструментів, наприклад. І ще, друзі, забула вам показати, ну, дістати, щоб показати, я ще купила ось такі набори цукерок. Окрім ось цих адвент-календарів, те, що я зроблю сама, я купила ще і додатково цукерки. Ось це буде для Микити, для молодшого, це «Щенячий патруль», його улюблений мультсеріал.
І ось такий це для старшого сина. Е, щоб ще було ось таке. В минулому році я щось схоже купляла, їм дуже сподобалося. В цьому році теж буде такі ще цукерки. Тож, <laughs> у мене сьогодні, не сьогодні, ну, сьогодні у мене буде насичений час для того, щоб зібрати адвент-календар. І ось такі насичені подарунки у мене вийшли <laughs> для дітей. Думаю, їм буде цікаво. Тож давайте разом будемо збирати адвент-календар.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never.
Так цікаво, друзі, виявляється, це ось такі набори, ось цей, це просто треба ось такі зібрати е, конверти, такі е, подарункові, і сюди складати вже м, іграшки або е, смаколики. Ну, <laughs> я думала, що тут просто ось такі е, там зірочки або наклейки, тому що в минулому році я щось схоже таке купляла, і там були саме наклейки. В цьому році, бачите, воно виходить, що ви збираєте ось такі, ось такі конверти, скажімо, з такими героями. <laughs> Ну, значить, я, певно, лишу ось ці два набори на наступний рік. Я не хочу зараз їх використовувати, тому що я купляла подарунки саме під ці ось ці ось конверти, тому е, не буду їх використовувати. Вони і недорого коштували, десь там два євро за один набор. Е, просто в них не влізуть деякі інструменти, які я купила. А на наступний рік, я думаю, це буде класна ідея зробити е, саме такі конверти і подарувати дітям. Тож, я буду зараз займатися лише ось цими конвертами і буду наповнювати їх смаколиками і подарунками. А в наступному році вже буду використовувати ці.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild.
Так, конверти я попідписувала. Весь процес не показувала, бо ну, тут нічого такого немає. Все е, по два конверти, е, по датах е, до двадцять четвертого грудня, а двадцять п'ятого, типу, вже за європейським святом буде вже е, подаруночок. Тому двадцять чотири числа кожен день ось такі конверти. Зараз буду їх наповнювати. Не знаю, чи може якісь наліпки потім куплю і сюди понаклею. Треба пошукати, можливо, у мене десь з минулого року десь щось залишилось, можна буде понаклеювати. Тож будуть такі класичні конверти для адвент-календарю. Я думаю, це теж буде цікаво. Що ви думаєте? Напишіть, будь ласка, в коментарях. <laughs> Так, друзі, підключила мікрофон. І давайте тепер разом з вами будемо складати іграшки і подарунки. Я тут купила і цукерки, і іграшки, і машинки, і інструменти, як ви вже зрозуміли. Так, е- сподіваюся, що все воно влізе. До речі, можна для старшого сина придумати якусь таку е, типу завдання, що сьогодні, наприклад, ти можеш не застеляти своє ліжко, або просто покласти гроші. Ну, почну, певно, перший ось такий Сонік буде. Ще ж, знаєте, деякі іграшки треба були, буде, щоб вони були однакові. По-перше, однакові конверти, бо хлопчики все-таки повинно бути так, це ось, скажімо, Микиті, і ось такий саме у мене є і Кирил. Почнемо таке з простого.
Ось, без, без цукерки перше буде. Такий початковий, початковий день. Е, так, сподіваюся, ви мене добре чуєте і не сильно перебиває цей шум різних е, упакувань, що я роблю. Друге, до речі, треба розкрити цукерки ще. Оп, щоб додавати цукерки. І у мене тут ще, ось бачите, ось такі. Це продаються в Алді. Так цікаво, вони на паличці. Зараз їх теж розпакую. І можна вкладати просто, наприклад, цукерки на наступний день. Зараз так і зроблю. А, можна покласти якесь завдання, продовжую, або можна покласти гроші, або завдання, щоб е, дитина щось зробила е, в цей день. Ну, теж дуже цікаво а, таке поєднання. Тож, насправді, дуже багато різних моментів, які можна створити для дітей в адвент-календарі. Це не обов'язково повинні бути цукерки або іграшки. Для дорослої дитини взагалі можна придумати якийсь квест на цей період з адвент-календарями. Ну, це взагалі, мені здається, дуже цікаво буде поєднання таке. Так, наступне. У мене старший син захоплюється так, аби не сплутати, де у мене а, Микиті, а де Кирилу. Поки що все однакове. Так, скажімо, а, хай це буде Микиті. Покладу сюди ось таку машинку. Ось така Hot Wheels, бачите? Покладу сюди машинку і ось таку цукерочку. Так, поки що все влізає, бо я щось дивлюсь, деякі інструменти можуть і не влізти. Ну, подивимося. Так, це Микиті, а це хай буде Кирилу. Я йому сюди хочу покласти ось такий ось чохол, куди потім а, він зможе складати свої інструменти. І це, певно, зараз буде складно зробити. Зараз спробую. Так, друзі, я це зробила. Я це зробила. Тепер треба його... От тут ще цінник був, я його віддерла. Треба тепер якось закрити. Хай буде так. Сподіваюся, ну нічого, трошечки пом'яти, але нічого страшного. Так, ем, наступне можна зробити ось такі, наприклад, кульки, бульбашки.
І, певно, цукерочку. Обов'язково цукерочку, особливо для малюка, особливо цукерочки. Так, для старшого сина купила ось такий, бачите, <laughs> такі бульбашки. Бо інколи треба, щоб було однакове. Бо це ж потім буде бійка. Що тому треба те, тому це, щоб було все однакове. Так, далі. Наче все поки що добре складається. Так, п'яте число можна скласти ось такий. У мене є щенячий патруль. Так, і можна ось таку цукерку спробувати. Так. Дуже цікавий такий медитативний процес розкладання іграшок. І знаєте, я зараз сиджу, складаю, у мене такі відчуття, я така щаслива, діти будуть е, радіти таким іграшкам, вони будуть щасливі. Ось, і теж такі у мене теплі відчуття, коли робиш дітей щасливими, прям тепло на душі. <laughs> Так, ну що вже, п'ять чисел зібрала. <laughs> Ще лишається дев'ятнадцять. Так, ну що, треба потроху тепер складати старшому сину інструменти. І перше, що в мене буде для нього, це ось такі плоскогубці. Ось. І теж, певно, цукерочку сюди покладу. Отак. Хай буде так. Так, це старшому сину, а молодшому, що у мене тут є? У мене тут є ось така ручка. У мого старшого сина є теж така ручка, але з іншим звірятком. І постійно Микита забирає у нього цю ручку. <laughs> І я хочу йому подарувати теж, щоб була його власна ручка. І у мене є такий чупа-чупс. Ось. Так. Я в цьому році насправді хотіла замовити адвент-календар вже готовий. Але щось з інструментами, ну, мені якось взагалі нічого не сподобалося, тому я вирішила знову створити сама. Так, можна знову покласти цукерки. Певно, можливо, таку цукерку, таку цукерку і ось таку цукерку. Ну, не завжди ж складати одні іграшки, правильно? Можна і цукерки покласти для такого, щоб було різне все.
Так, і ось тут ще таке. Так, ну поки що все складається. Я казала, що я купила не все, і я ще буду докупляти, але поки що так. Так, треба тепер знову щось з інструментів. Так, малюку можна покласти ось таку машинку, таку Hot Wheels знову купила. Я сподіваюся, що в нього такої немає, бо я щось не перебирала його Hot Wheels. Сподіваюся, що в нього такого немає. І обов'язково треба докласти цукерку. Так. До речі, адвент-календар можна робити не обов'язково з першого числа. Можна робити, там, наприклад, за п'ять днів до завершення року. Можна робити, отак, ось такі покладу, тут у мене цінник, треба його зняти. Можна робити там за десять днів, як завгодно. Можна робити просто на двадцять днів. Можна робити, я колись своєму старшому сину робила, е, навіть не пам'ятаю, і за п'ять днів до Нового року. І робила і на цілий місяць. В минулому році я робила взагалі на, ну, на, на цілий грудень. Ось, тому це така творча, творчий момент такий, що ви можете як завгодно зробити. Не обов'язково робити прям з першого числа і там до двадцять п'ятого, до Різдва. Можна зробити, наприклад, з двадцять п'ятого до, до тридцять першого. Різні варіанти. Так, знову покладу ось такий. Так, щось у мене вже завершуються подарунки. Так, можна сюди ще ось таку цукерочку покласти. Ой, передноворічний такий період, це якийсь період магії і такого настрою, ну, святкового. Так, все, в мене вже зібрані дев'ять днів. Так, малюку вже закінчилися подарунки, а для старшого сина в мене є ще інструменти. Тому, певно, старшому сину я зараз дозбираю, а малюку я докуплю ще, подивлюся, можливо, ще якісь такі іграшки, а можливо, якісь а, дрібні а, на логіку, подивлюся. І все. І дозбираю вже адвент-календар і для малюка.
Ну то що, друзі, я вже все поскладала. Тут для Кирила, тут для Микити. Це те, що треба буде дозбирати, це Микиті і Кирилу. Тут деякі вже я е, інструменти поскладала, але все одно хочу докупити смаколиків, щоб туди доскладати і вже закрити. Ну і ось так у мене виходить. Не знаю, чи прикрашати. Певно, не буду їх до, доприкрашати, просто буду такі конвертики видавати їм і все. І буде дітям такий адвент-календар. Просто насичено, <laughs> дуже багато всього цікавого. Я сподіваюся, їм сподобається.
А це, друзі, хотіла показати, як в Іспанії проходить зима. Немає снігу, все зелено, але ми самі відтворюємо настрій і робимо свято для себе і для дітей. Хотіла вам показати, ми на вихідних з дітьми ходили в один такий цікавий заклад дивитися фільм, називається Хемісферік, ось так він виглядає. Всередині, як ви бачите, є купол, і на, в цьому куполі ви можете подивитися фільм. Ви дивитеся фільм без окулярів, але е, наче знаходитеся в цьому е, просторі і наче це три де фільм. Дуже цікаво, дітям дуже сподобалося. Кирило зі школою туди ходив і прийшов у захваті і сказав, давайте сходимо з Микитою. Ось так виглядає саме цей зал, сам купол, і по всьому ось цим, по всім стінам, по всьому куполу відтворюється мультсеріал. Ми дивилися на іспанській мові. Якщо ви не розумієте іспанську, знаєте, наприклад, англійську або французьку, то можна використовувати спеціальні навушники. Ми не брали такі навушники, ось як ви бачите у чоловіка. Ми дивилися на іспанській мові. Потім після фільму ми пішли в один заклад. В Іспанії таких закладів дуже багато, вони наче буфети. Ми пішли в китайський буфет, де можна було обирати їжу, яка їде на такому конвейері, і ви берете ту, яку вам хочеться. Ви платите фіксовану ціну і можете їсти скільки завгодно. Ось так само виглядає наш столик і їжа, яка рухається по цьому периметру. А також родзинкою цього закладу було те, що якщо ви окремо замовляєте якусь їжу або напої, які не їздять по тому конвейері, то вам привозить е, такий <laughs> е, паровозик або е, електричка, <laughs> е, привозить вам напої або їжу. Дуже цікаво, діти були в захваті. Е, на, ми провели дуже цікаво вихідні.
Періодично я влаштовую дітям такі вихідні, <laughs> не на постійній основі, але один раз на місяць так точно, щоб провести день із сім'єю, насолодитися перебуванням і подивитися різні цікаві місця у Валенсії. Як я і казала, ввечері діти зібралися написати лист до Санта-Клауса. Я тоді готувала їжу, і Кирило зайнявся цим питанням, щоб записати те, як пише Микита. Він вже може писати своє ім'я і прізвище на іспанській мові, тому підписував він <laughs> лист саме іспанськими літерами. Це дуже цікаво. Дякую Кирилу, що він <laughs> записав цей момент. Вони якраз гралися, а потім вирішили заповнити ці листи. А на цьому я буду завершувати своє відео. Бажаю вам усього найкращого. Нехай ваші діти будуть завжди щасливі. А ми з вами зустрінемося у наступних відео. Па-па!